Доброго здоров'я, дорогі українці! Financial Times вже написали про те, що Трамп з Путіним визначились з датою кінця війни Росії проти України. До речі, а ви помітили, що Трамп, він не говорить війни Росії проти України. Він говорить, ця жахлива війна, ця жахлива війна. Знаєте, от наче забув, хто напав, хто на кого напав. А треба пам'ятати, що Росія напала на Україну. Це треба пам'ятати. І знаєте, він так ласково спілкується з Путіним, знаєте, ось Трамп, ну ось такі в них відносини прекрасні, бо попереду ще треба допомога Путіна, так, коли він буде боротися з Сі, з Китаєм. Бо ну, з Китаєм в Америці, в Америці дуже багато проблем, дуже багато питань, дуже багато всього. І там боротьба, я думаю, буде і ще буде ого-го яка. І тому, ну, Путін не скриває того, що ось потрібно, потрібна буде допомога Путіна. Ось він, звичайно, про це не каже, але каже, ось ми будемо співпрацювати, ми будемо співпрацювати і так далі. Тобто він цього навіть не скриває. Китай, звичайно, стурбований тим, що, що взагалі відбувається. І я вже казала в одному з випусків, що і Китай, і Британія, я думаю, вони можуть стати тими силами, які зіб'ють плани Трампа. Можуть стати тими силами. Отож, Financial Times повідомляє, що президенти США і Росії Дональд Трамп і Володимир Путін, ймовірно, намагаються забезпечити припинення вогню в Україні до Великодня, тобто до двадцятого квітня, або ж до дев'ятого травня, коли в Росії святкують День перемоги. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на джерела серед українських і американських високопосадовців. Європа каже, що все домовлене, що буде без України і без Є С, а Україна може це не враховувати. І ще, знаєте, ось такий дзвіночок пролунав от декілька днів назад, що Wizz Air готові запускатись через місяць. Тобто, знаєте, от це авіакомпанія така, вона оп-оп, знаєте, носик по вітру і десь щось, десь щось е- знають, мабуть. Якщо Wizz Air готові вже літати, це, звичайно, добрий знак, але нам саме головне, щоб е- все закінчилося для нас добре, і головне, щоб е- не було повторення більше цієї війни.
Отож, ми всі зараз стурбовані, це так, знаєте, м'яко кажучи, ми в шоці, отак, це, мабуть, буде правильно, бо збуваються найгірші сценарії, як пише Bloomberg, можуть домовлятися без України і вже домовляються без України, і можуть нав'язати і окуповані території, і буде а-ля Східна, Західна Німеччина, і Трамп вже каже, Зеленського не бачу президентом. А може бути, я не знаю, взагалі грузинський сценарій, коли Україна буде під Росією, це, мабуть, буде найгірший сценарій. І, звичайно, сподіваюся, що до цього не дійде. Що ми ще чуємо? А, з НАТО, звичайно, кидають жорстко. Рютте, оця його промова, це просто аж бісить, якщо чесно. Каже, що ніхто ж не обіцяв вас взяти в НАТО і так далі. Вибачте, а у дві тисячі восьмому році що обіцяли? Не обіцяли хіба взяти в НАТО? Ну то переслухайте те, що казали. Переслухайте, будь ласка. Там обіцяли взяти в НАТО. Пройшло дуже багато років, і що? Що це тоді було? Що зараз відбувається? Дуже багато питань до цього. Далі саме головне – це те, що все вирішується без Зеленського. Але, вибачте, от давайте чесно. Він самий винний, що так відбувається. Нащо були ці ігри от зараз, в ці дні, коли от трешак такий відбувається, коли треба рвати, коли треба вирішувати долю України, коли треба задіяти просто всі сили, які є переговорні, політичні, для того, щоб вибивати нормальні умови на переговорах. Е, нащо було купляти ці реактори за шістсот мільйонів? І не тільки, а до цього постійні корупційні скандали. Ну, обісралися просто так, що Трамп відкрито каже, рейтинг Зелен... Зеленського надто низький, надто низький. І в шоці не тільки Америка, в шоці Європа, особливо щодо Порошенка. А вони вже кажуть, що це розправа над опозицією. Тобто, я думаю, реакція буде дуже погана. От скажіть, от навіщо це зараз? Ну, от навіщо це зараз? Або держзакупівлі. П'ятьох людей поміняли. Е, я не знаю, весь світ не розуміє, як так можна. В нас війна. Вже не зрозуміло, чи взагалі буде та допомога. А можновладці ніяк не вирішать, кого ж поставити на тепленьке містечко. Яку ж свою людину краще поставити на тепленьке містечко? Ну, це, це, це просто жах, правда. Сором, соромно. Має бути дуже соромно. І зараз будуть нам наші ж політики казати, ось нас кидають, вибачте, а нас кидають, а що відбувається? Що ви зробили для того, щоб цього не сталося? От мен, мені хочеться, от побачите, вони почнуть, ось кидають, кидають. От в цей момент дуже хотілося б спитати, що ви зробили для того, щоб цього не сталося, щоб нас не кинули? Грабувати, пилити, пилити гроші замість того, щоб обороняти країну.
А Зеленський каже, та все супер, все супер, ось декілька днів назад, та все супер, е, поговорили, там Америка, Україна, партнери. Ну де ж супер, ну де ж супер, ну давайте хоча б самі собі не брехати. Блумберг пише про те, що вже багато хто з експертів в Україні казали про відсутність реального покрокового свого плану дій. Стільки планів робили, там план миру, план ще якийсь план. Планів було просто там куча всього. Де план? Де зараз реальний план дій? Наш план, який ось ми покажемо, ми хочемо так, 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 так. Де він цей план? Якщо в нас не буде свого плану, нам дадуть чужий. І він буде вже узгоджений без нас. Ось зараз відбувається саме це. І на Зеленському немало провини за це. Взагалі, на нашій владі. Чи може Зеленський погіршити ситуацію? Може. На жаль, він і робить це з Єрмаком і компа- компанією цією. Вся відповідальність на них. Чи можна ще щось виправити? Можна. Можна і треба це робити. Але для цього треба підключати всі внутрішні, всі зовнішні ресурси. Просто все, абсолютно. Не сваритися з Порошенко, не сваритися з Кличко. А нехай і вони підключають всіх. Абсолютно треба об'єднатися, треба підключити всі, ще раз повторюю, всі внутрішні, зовнішні ресурси. А також всіх, хто може вести перемовини на всіх рівнях. Це треба було робити вчора, це треба було робити ще позавчора. Що роблять наші політики? Час покаже, втім, як воно все буде. Я дуже сподіваюся, що ми не програємо. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.